Ми думали, що мирне небо вічне, і лише в пам'яті війна наших дідів. Нам чути постріли зовсім незвично, тим паче хоронить своїх синів. Зграї ворон з'явилися у небі, чорним крилом накрили білий світ. Ні, стійте, ви куди? До нас не треба. Але вони здійснили свій політ на нашу рідну неньку Україну, на наші мирні хати і поля. Убили матір і малу дитину. Від пострілів здригнулася земля. Пішли свою країну боронити наші сини, батьки, чоловіки, бо українцям в Україні жити, в єдиній, славній, вільній навіки. На жаль, не всі повернуться додому, за батьківщину віддають життя. Ридає мати, падає додолу, бо в домовині привезли дитя. Уся країна молиться до Бога. О, милосердний, подивись на нас, нехай настане швидше перемога, і будуть з нами ангели весь час. І я молюсь, благаю Божу матір у ці важкі для батьківщини дні, хай буде мир і спокій в кожній хаті, нехай солдати повертаються живі. Я вірю, незабаром перемога, закінчаться страждання і війна. До єдності нас всіх веде дорога, бо Україна в нас лише одна.